Чернівчанин Василь Миколайович без ортопедичного взуття ледве пересувається. Через хворобу Літля та ще безліч ортопедичних проблем йому доводиться постійно ходити навшпиньки. В цьому спеціальному взутті він почувається досить комфортно, але його ще треба дочекатися.
У нас велика черга на виготовлення взуття. В рік ми виготовляємо десь тисячу шістсот — тисячу сімсот пар взуття різного для дітей і для інвалідів. Потреба дуже велика, десь біля трьох тисяч на взуття.
Багатодітна матір пані Наталія прийшла до ортопедичного цеху із донькою. Розповідає, Вікторії спеціальне взуття вкрай необхідне, адже недуга прогресує.
Буквально з трьох років ми весь час тут обслуговуємося, замовляємо взуття. Хотілося б, щоб швидше робили, але наскільки чекаємо по пару місяців, а іноді півроку.
Раніше протезно-ортопедичному цеху фінансування вистачало. Його працівники навіть їздили у віддалені райони краю приймати замовлення від інвалідів на місцях. Але це було давно.
На протязі п'яти років, десь шести, держава почти виділяється одна і та ж сума річна. І ми, ну, видно, не учли, не врахували інфляцію. Ціни зростають, то ми можемо їх викон-, використати раніше часу, що нам не вистачає до кінця року.
Цьогоріч цеху на виготовлення взуття виділили, як і раніше, близько мільйона гривень. А потрібно як мінімум вдвічі більше. Якщо для статистики це сухі цифри, то для таких людей це горе.
Вони всі у нас мають групу інвалідності. І якщо ми не будемо виготовляти ці вироби, е, ну, їхня інвалідність буде усугублятися тільки. Займаємося тільки їхнім, е, ну, якщо вчасно діагностувати, і до
Зовнішні вади кісткової системи – це лише вершина айсбергу, кажуть лікарі цеху. До прикладу, через нерівні ноги в майбутньому страждатиме хребет, через плоскостопість – нервова система. А от вдало підібраний ортопедичний виріб нерідко допомагає повністю позбутися недуги. Страждають від недостатнього фінансування і працівники підприємства. Розповідають, що через скорочення робочого тижня суттєво зменшилась зарплатня і, відповідно, робочий стаж. Натомість замовлень все більшає, адже на таке необхідне, а головне безкоштовне взуття чекають сотні інвалідів. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.